Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. А, давно не знімав. Всі ви знаєте, що зараз знаходжусь на службі в З С У. А, вирвалась вільна хвилинка, вирішив зняти таке невеличке відео. Розказати, показати, на жаль, не зможу. А, але хоч розкажу, скажімо так, що потрібно робити після плодоношення. Можливо, трохи і запізно це відео, але все ж таки. Після плодоношення потрібно повністю обрізати листя. Хто планує залишати, скажімо так, на другий рік на плодоношення, повністю обрізати листя. Для чого? Для того, щоб позбутися шкідників і хвороб, які, ну, скажімо так, та як стара людина чи тварина, старе листя дуже сильно хапає хвороби, шкідники гарно на ньому розвиваються. І щоб запобігти зараженню всьому, всієї плантації, ми потрібно, ну, нам потрібно його просто обрізати. Берете за чуба і повністю все обрізаєте. А після обрізки потрібно провести обробку, обов'язково обробку провести. А, ну, саме простіше це на основі міді, Медян Екстра чи там мідний купорос. Обов'язково. Ну і від шкідників також потрібно провести обробку. Що ще? Ну, в принципі, в принципі, оце вся робота, яку потрібно зробити після плодоношення. Також після плодоношення потрібно потрошки зменшувати кількість і інтенсивність поливу. Дати трошки землі підсохнути. Для чого це? Трошки зменшити кількість води, для того, щоб стимулювати наростання нового коріння, молодого коріння, для того, щоб краще розвивалася коренева система. А, ну, в принципі, ніяких таких робіт більше немає. Слідкуємо за чистотою плантації обов'язково. Слідкуємо за тим, щоб не завелися якісь шкідники, щоб не завелися якісь хвороби. Час від часу обробляємо. В серпні місяці, серпень, вересень, потрібно буде робити підживлення. Підживлення фосфор, калій. Азоту майже не давати, через те, що азот нам не потрібний, нам потрібно, щоб вона заложила плодову почку. Хто хоче зараз взяти, отримати вуса, нам потрібно робити азотне підживлення. Азот стимулює нарощення, скажімо так, зеленої маси і стимулює ріст ну, вусів. От. В принципі, ось такі роботи зараз потрібно робити. Нічого складного, нічого там <laughs> неймовірного немає. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях.
По якій темі, можливо, вам зняти, розповісти. За можливості буду знімати, не обіцяю, що одразу буду знімати і показувати. Наочно показати, на жаль, зараз не маю як. Оксана знімати. Ну, вона стісняється. Їй, вона, ну, не публічна людина, вона в мене тиха, спокійна жінка. Просив, зніми, покажи, як ти ставиш стакани, як ти що робиш. Вона щось там зняла, не вийшло, голос труситься. Ну, можливо, якщо я її впрошу. Можливо, якщо вам цікаво, щоб Оксана знімала, показувала, що відбувається зараз. Пишіть в коментарях, просіть її. Да. Вона, ну, вона також дивиться відео, також читає коментарі, в неї можливість є закидати відео в YouTube. А, так що мій аккаунт залишився на комп'ютері, так що може, може також це робити. Але все залежить від вас, як ви її попросите. Все, всім гарних врожаїв, якнайшвидшої перемоги. Ну і слава Україні!